Ви, основне, студенти, мусите зрозуміти, що в нас не є якийсь такий простий дурдом. В нас дурдом суворого режиму. Он, до прикладу, то я вам зараз тут покажу, лежить в нас жіночка, вона вже п'ятий рік на Сихові продає хату. Ніяк не може продати. Ті макляра шахраї їй голову крутили, розумієте, направо, наліво. Так їй потік дах, що тепер вона постійно сі питає, чи є клієнт на хату. Вже зараз, слава Богу, йде на покращення. Галю, привіт! Як твої справи? Що є клієнт на хату? Готова ще опустити. О, курва, видите, знов загострення. Ну, одним словом, з тим продажем хатів, то треба бути обережним. Славко, слухай, викличеш ненька її чоловіка, бо там щось вроді сі з тою хатою рішило. Треба її виписувати. Поняв, вже дзвоню, шеф. Галя, я продав хату. Не може бути того. Як? Єдин хлоп мені то порішав. Не дури мене. Та я ті кажу, рішив. Ти так кажеш, без би просто забрати мене з дурки, бо тобі дома сексу не хватає. Та я тобі говорю, кохана, то Сашка Мількович в Львові, він багатьом людям вже поміг. Він продавав такі хати, що найби йшли, як трафив. Не вірю. Не можу в то повірити. То правда, кохана, клянусь. Не може бути. Він взагалі одному хлопові продав хату, то було напівпідвальне приміщення. І тлучок на вулиці, і він продав. Мій коханий, я тебе люблю. І вже знайшов нам нову хату, ту, яку люди тоді не хотіли продати. Але Сашко знайшов, як рішити. Добрий день. Ви в курсі, що ваша хата є продана? Як то продана? Ми передумали продавати. Що сталося, Ромку? Та во знову по хату прийшли. Крапка, хата більше сі не продає. Скажіть, вам колись машини палили? То ви поліцейський чи хто? Та совість би мали таке говорити. Не треба нас тут страшити, бо ще й на вас всі управа найде. Нє, друзі. То навіть ніхто не починав страшити. Мількович просто попросив мене попередити. Столиші. О, нє-нє. Якщо ти хочеш без би в Львові тебе почали поважати, ти мусиш говорити на їхній мові, не кажи стулисі, а кажи завали кабіну. Або якщо хтось тобі взагалі набрид, то кажи відканай. А коли хтось із тебе сміє, то кажи так: збийсі, Вася дядя. Збийші, Вася дядя. Видиш? А наприклад, якщо хочеш з якоюсь файною тьолкою замутити, то кажеш так: ей, мала, може вечором щось цикнем? Ей, мала, вечором цикнем? Видиш? Я казав, що з тебе будуть люди. Завали кабіну. Десь. Видиш, там Олег стоїть по телефоні говорить. Без би провірити, що ти прийшов в школу пацана, мусиш зараз підійти до нього і сказати: слышиш, старий, є якісь пару гривень пацанів підігріти?
Що, застєв підійти? Нє. Мені сі здає, застєв. Просто раніше сам пацанів в селі грів. А зараз, турку, підпишися на той канал переозвучка на Ютубі. Я вибачаюся, пані, скажіть, а як знайти інстаграм автора, що то все озвучує? Він вообще дебіл.